Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і, друзі, Україна, Польща. А що нині відбувається? Емоції взяли гору. Днями між Україною і Польщею розгорівся дипломатичний скандал. Поки що так це можна називати. Обидві сторони обмінялися критичними заявами. І очільник Офісу з питань міжнародної політики в канцелярії президента Польщі Марцін Пшидач сказав, що Україна недостатньо вдячна Польщі за допомогу. Далі давайте процитую. Варто було б почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України впродовж останніх місяців і років. Нагадаю, 15 серпня спливає термін заборони імпорту українського зерна до Польщі. І Україна вимагає у Варшави не його відновити, не відновлювати.
Не відновлювати.
На заяву Пшидача різко відповів заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга. І знову цитата. «Немає нічого гіршого, ніж коли твій рятівник вимагає у тебе плату за порятунок, навіть коли ти спливаєш кров'ю». І от далі питання ми ставимо.
Так, чи зіпсувались відносини між Україною і Польщею після таких різких заяв? І яким буде фінал у цього дипломатичного скандалу? Все це розберемо з міністром закордонних справ 2014-2019 року Павлом Клімкіним. Він з нами на прямому зв'язку.
Пане Павле, з нами?
Доброго ранку вам.
Доброго спокійного ранку, друзі, і, звичайно, гарної кави всім.
Сподіваємося. Пане Павле, а що змусило, власне, польського чиновника зробити таку заяву?
Я насправді ніколи не фанат офіційного з'ясування відносин. Зараз українсько-польський альянс, він найважливіший в Європі. Точно важливіший, ніж німецько-французький. І між друзями завжди є емоції, але реагувати ми маємо. Реагувати ми маємо дуже відверто і коли потрібно, навіть жорстко. Але смикати послів, робити офіційне з'ясування стосунків, <clears throat> з цього насправді тільки в Кремлі радітимуть. До речі, якщо ми вже посла смикаємо, то угорський посол тут перед МЗС в наметі іноді має ночувати. Тому завжди класно взяти слухавку, всі номери є, набрати і сказати. Та і відповідь, як ви тільки що бачили, має бути дуже чіткою і відвертою, але знову-таки без якихось офіційних речей. У поляків є свій гонор, у них насуваються вибори, але насправді це точно не вибачення.
І мені, і вам, як українцям, звичайно, не просто неприємно, іноді образливо чути, а давайте подяку, а давайте ще чуть-чуть більше подяки. Оскільки те, що летить в ціль, це і є насправді найкраща подяка. Тому я думаю, що ми на цьому маємо навчитися. Маємо навчитися тому, що емоції один одного мають поважатися. Але наша емоція – це емоція тих, хто півтора роки під час війни. Поляки це теж мають розуміти. І, до речі, коли це каже навіть не політик, не президент, не прем'єр, не міністр, а просто радник з міжнародних питань, це поляки собі мають поставити питання, чому вони дозволяють так казати і саме це казати.
Ну, власне, як ви вже сказали, що після такої заяви про те, що Україна ніби недостатньо вдячна, то викликали польського посла до Міністерства закордонних справ України. Польща дзеркально викликала українського посла. Так, і розкажіть глядачам такою простою мовою, що означає викликати посла до Міністерства закордонних справ.
В <clears throat> класичній дипломатії, я насправді думаю, що тепер же ж класичної дипломатії вже немає. І для тих, хто під час війни, це ж не про дотримання правил традиційної дипломатії. Це, як правило, робиться для того, щоб вказати на недружній крок. Я вважаю, що між українцями і поляками зараз не може бути недружніх кроків. І ми можемо не просто перемогти, а можемо бути частиною, ядром, якщо хочете, і стримування Росії, і її послаблення. Так що, знову-таки, я вже разів 20 сказав це останніми днями. Якщо ми починаємо офіційно з'ясовувати відносини, це нам шкодить і полякам шкодить. І питання не в тому, хто більше винний. І, звісно, це почалося з Варшави. А питання в тому, що потрібно поставити крапку, позвонити один одному, зрозуміти і йти далі. Іти далі як друзям і союзникам.
Ми розуміємо так, що кожна країна забезпечує себе і захищає свої національні економічні інтереси. І коли Польща забороняє експорт з нашої країни зерна, то вона захищає своїх же бізнесменів і аграріїв. Зазначимо нашим глядачам, що причина конфлікту – це українське зерно і експорт якого поляки заборонили Києву до 15 вересня. Але Варшава і надалі планує продовжити це ембарго. Бо, ну, звісно, як ми сказали, у національних це інтересів польських фермерів. Пане Павле, це емоції, це все-таки, чи все-таки політична якась гра? Не будемо забувати, що ще й восени цього року в Польщі будуть вибори до парламенту.
Ну, насправді і те, і інше, розумієте, оскільки емоцій без політичної гри не буває. Але коли поляки намагаються показати пальцем на нас і казати, що українське зерно залишається в Польщі замість того, щоб йти транзитом на польські порти, у мене завжди до наших польських друзів одне дуже просте питання. А насправді, а яким чином так відбувається, що це зерно осідає у ваших сховищах? Це ж ви його якимось чином купуєте. Тому в кожному танку, як ви знаєте, потрібні двоє. І тут поляки мають теж з нами, і з Брюсселем вести гранично відверту розмову і не намагатися перед виборами показати на винних. Я розумію, що це їм простіше, але так не працює.
Давай про фінал, коротко.
Ну от, власне, так от ми, як ви думаєте, який фінал буде цього дипломатичного конфлікту? Бо Україні треба і відстояти свою позицію щодо зерна, вони там, у них є свої плани в Польщі. Чим все закінчиться?
Я абсолютно впевнений, що в емоціях ми зараз поставимо три крапки. Як пам'ятаєте, в одеському відомому анекдоті певний осад залишиться, але офіційну частину ми точно приберемо. Ми просто не можемо собі дозволити, щоб емоції і будь-який негатив, будь-які тріщинки були в наших відносинах. Щодо зерна, я б зробив це відверто і дуже прозоро, щоб зрозуміти, куди і скільки йде зерна, щоб зрозуміти, як це впливає на польський ринок, щоб можна було з польськими фермерами, в тому числі перед виборами, говорити не мовою польських емоцій, а мовою українських цифр. Інакше Росія заговорить мовою своїх фейків. І це потрібно зробити, і потрібно зробити в наступні тижні, оскільки вибори в Польщі в жовтні, ну і погодьтеся, ну для кожного дуже важливі селяни, для кожного дуже важлива ця емоційна історія. Але можемо і маємо говорити відверто і дуже прозоро, і будемо це говорити. Тому ставимо три крапки і йдемо далі.
Ну і ще наостанок, якщо коротко можна. От зараз ми останнім часом чуємо про те, що Україна не надто вдячна. От зараз з польської сторони згадуємо саміт НАТО. Бен Волес сказав теж про недостатню вдячність України. Про що це свідчить? Про те, що трішки втомлюються за кордоном від війни в Україні, чи як?
Слухайте, насправді я реальної втоми не бачу. Призвичаєння є, і це психологічна історія. Тобто півтора роки багато хто з наших друзів бачить це на екранах. Для них це теж така історія, а йде далі, а що буде?
Тим не менше, з Беном це інша історія. Це те, що він дуже-дуже хотів стати генсеком НАТО. Так не вийшло. Ну, він, звісно, десь в глибині душі роздратований. Емоції у нього то теж злізли з язика. Так що не будемо його прямим текстом звинувачувати, він, скоріше за все, піде з політики. Для нас дуже важливо, щоб це не стало якимось мейнстрімом, щоб не почали на Заході говорити, а давайте показуйте більше вдячності. Те, що вдячність – це дії, це кроки, це не тільки слова. Слова важливі, але дії важливіші.
Спасибі. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України.
Все буде Україна,
14.
14-19 років.
друзі.
Та, спасибі вам.
Дякуємо вам дуже, розібралися і так.
Все буде Україна, правильно. І погоджуємося, сподіваємося, друзі, що все-таки такі нюанси, безумовно, будь-який конфлікт з міжнародними партнерами, з країнами, які підтримують Україну зброєю і не тільки, це на руку Російській Федерації, але в даному країні агресор. Так, але в даному випадку, я думаю, що ми також розберемося, а все одно Польщі велике спасибі і дякуємо від народу України за те, що вони стали особливими друзями в ці часи для України.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити сюди.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.